Всем привет, ребят! Сегодня мы играем в такой режим, який називається Goofy Gods. Давайте в нього зайдемо. Це режим, там, де ти можеш стати якимось шансом богом і використовувати свої сили, щоб уничтожити других чи знайти їх. Тут є два режими: убийство бога чи прятки. Так. Я в цей режим грав, в мене є ось такі от сили. Так, давайте я швиденько перекладу. Ви не думайте, я не росіян, я українець, но просто тут такого перекладу немає. У мене є ярус, метеорит, волна, ракета, острий карандаші, меч для боулінгу, камень, землетрус, удар ногою, кислотний дощ, удар молотком і утку. Давайте будемо дивитися. Ось цей блок. Це що за курка? Ви це бачите? Що за курка? Я хочу собі відкрити якусь способність. А де ці картки? Їх можна відкривати тепер за кристали. Тільки за кристали. Бачите? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Погано. Мені треба всього 5 кристаліків, щоб відкрити нову силу. О, я можу, щоб покрутити колесо, хоч би кристали. Пожалуйста, кристали. Кристали, кристали, кристали. Мені треба кристалики. Ні, 1500 цих. Так, игра окончена. Ага, ясно. Це що за полуангел, полудемон? Ви це бачите, ребят? Давайте його скинемо. Ой-ой. У, ракета? Нічого собі. Ну добре. Давайте чекати. Оба. Що за бомбокс якийсь? І воздушний шар. Ясно. А ще я тут десь бачив. Давайте прятки.
Я хочу прятатися. І теж буде богом. Хоч і я. Ага, оцей парень. І де він? Він близько до мене. О, ви це бачите, ребят? Він вирос в декілька разів. О, атака дракона? Це що, дракон? О, ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Мене не трогай, мене не трогай. Я дракончик. Мене не треба трогати. Мене. Ага. О, ні. Треба плити. Плити, плити. Наверх. Фух, я наверху. Ага. Убийство Бога. На тобі. Получай. Это? Ні-ні-ні. Вогнемет? Ні. На тобі. Карандашами. На тобі, на. Получай. Якщо ви чуєте кашель на фоні, не обращайте внимания, ви знаєте, що це мій брат. Так, хто тільки почав дивитися мій канал, у мене є брат. Ой-ой-ой-ой-ой. На тобі. А-а-а, він мене зараз піджаре. Я горю. Поможіть. На тобі. Пчоли. На тобі. Пошла вон, пчела. І ти теж пішла вон від мене, бджілка. Бджілки пішли від мене. Ой, на мене якась булига пролетіла. Ви це бачили? Якась булига прям шмяк на мене. 29к. Ще 8к мені не хватає. Таке собі. Конечно. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте його скинемо. Вниз. Я хочу його скинути. Ай, убежав. Так, давайте подивимося, що там твориться. Я вже. Що в нього огнемет? Ой-ой-ой-ой, він все жаре.
Птичья клетка. Що? Радар. Він його знайшов. Ой-ой-ой-ой, це останній. Так, це останній. Птича клітка. Все його тебе останній. Ой, я можу відкрити собі нову силу. Ну, давайте. Потяг? Непогано. Потяг непогано. Давайте знов прятки я вибираю. Що знову убей Бога? Замок? Ну і хто же буде за Богом? Цей полуангел, полудемон? Так, ну десь він далеко від мене. Він зовсім близько. В нього є дракон, чорна дирка, ядерна бомба, яка ще що. Ой-ой-ой, в нього дуже мощні сили. Піщана буря? Що? Що це значить? Я зрозумів. Я зрозумів. Що це значить? Фух. На тобі. Атака дракона? Ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не він. Пішов вон від мене, дракон. Метеорит? Це дуже близько. Близько було. Близько. Він ще буде замок. Погнали. Ой-ой-ой. Треба його гасити у тому скоріше. Ух! Він в мене стріляє. Пішов від мене. Ой-ой-ой-ой, мене.
Піджарили. Треба заховатися. Пішов від мене. Ага. Ні, треба заховатися у замок. А тут від замка вже нічого не залишилося. На тобі. Оу, він усе розносить. Він абсолютно усе ламає. Ні! Це було дуже близько. Ні, ні, ні. Він питається до мене добратися. Треба наверх прибіжати. На тобі. О, ні. Він нас підсвітив радаром. О, ні, я згорів. Я був останнім. Не було 50 брильянтів. Нічого собі, я можу останній преміум відкрити. О, лазерний глаза. Крута сила. Так. У мене 8 рівень, як ви бачите. Так, куди б мені заховатися? Ага, я знаю, куди я заховаюся. Я заховаюся вон в ту башню. Я вибираю прятки. Та що ти на мені пригаєш? Іди від мене. Так, і хто же буде богом? Я пролетів. Цей парень. Надіюсь, він далеко від мене. Да він прям біля мене. Ой-ой-ой-ой, в які сили. Ой-ой-ой, головне, що він мене не бачив. Іди відсюди подалі. Ядерне оружие. Що, куди? Ой, прям в мене? Ти що? Зовсім? Ви це бачили, ребят? Напишіть у коментарях. Ех, як вам це було? Ось, о, брильянтів. Непогано, я можу дві способки відкрити. Бомби, добре, і ще. І добре. Здоров'ю. Лавовий пол. Ой.
Ой. Що тут твориться? Ви це бачите, ребят? У нього якийсь кристал на плечі. Це якийсь вообще. У нього по центру якийсь кристал лавовий. У-у-у. Він йде комусь. Це ж цей парень. Беги, беги, беги. Ні-ні-ні. Кислота. Карандаши. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це погано. Пчоли? Ви це бачите, ребят? Бомбу! Він когось гасе. Це бомби. Бомби. Скоріше так підривають усе. Вон тут парень. Це метель, він усе заморажує. Ну що ти встав? А ні, не встав. Ну і куди ж ти йдеш? Знов метель? Він когось убив. Вон ще один біжить. Ого, він що, вогнем став? Що він іспользував? Я не зрозумів. Вовна. Так, потяг. Тут самолет не збило. Поліція? Ой-ой. Ні, там самолет пробило насквозь. Ой-ой-ой. Ви це бачите, ребят? Ай-яй-яй, резиновая утку. Чао. Ви це бачите? Щось тут ненормально твориться. Бджілки. Резиновая утка.
О, я собі можу нову пушку купити. Щас подивлюся. Так, пішли купимо нову пушку. Покупаю. Хот-договую пушку. Ну, на сьогодні все. Всім пока, ребята. Ось такий вот режим у нас.